Доброго ранку, хлопчики та дівчата! Запрошую вас на заняття ознайомлення з природним довкіллям. Відгадайте загадку і дізнайтеся, про яку пору року ми з вами будемо говорити сьогодні. Сніг на полях, лід на річках. Хурделиця гуляє? Коли це буває? Взимку. А як ви вважаєте, яка найхолодніша пора року? Зима.
Зима дійсно найхолодніша пора року. Сонце взимку не зігріває землю, бо піднімається невисоко. Ви помітили, що взимку світло у приміщенні ми вмикаємо частіше, а влітку рідше і на короткий час. Шлях взимку сонця короткий, тому і день короткий, а ніч довга. Взимку випадає сніг. Розкажіть, який сніг? Сніг який? Білий. Сніг який? Пухнастий. Сніг який? М'який. Сніг який? Мокрий. Сніг який? Липкий. Сніг який? Сріблястий. Сніг який? Холодний. Ще є одна ознака зими – мороз. З його допомогою сніг залишається пухким, не тане. На ставках, калюжах з'являється твердий прозорий лід. Змінюється взимку і стан дерев. Ви помічали колись взимку на деревах листя? Звісно, ні.
Коли холодно, листя з дерев та кущів опадає. Вони ніби засинають, не ростуть, не квітнуть взимку. Тільки сосни та ялинки залишаються зеленими.
На цьому наше заняття завершено. Дякую за увагу. До побачення!